Фільм про Кринки, про Південний фронт і про людей, які цей фронт утримують. Ми розуміємо, як для цивільної особи, далекої від війни, звучить фраза «Одеське ТРО». Да? Люди не уявляють, що роблять насправді ці люди. Це справжні рекси. Як кажуть самі герої фільму, опиняючись на Кринках, ти автоматично опиняєшся в котлі, тому що з одного боку в тебе Дніпро, з іншого боку безпосередньо ворог. В цих нелюдських, надлюдських умовах хлопці утримували цей плацдарм.
Я не знаю, чи можна через екран зрозуміти і відчути, що там відбувається, але це точно трохи розвіює міфи навколо того, що відбувається там. Хтось думає, що ми постійно там стріляємо, але очікування, наприклад, воно гірше, ніж бій.
Цей фільм – це нагадування, що війна нікуди не пішла. Війна тут, війна поруч. В нас вона там через річку, у хлопців, які в цьому фільмі, вони і на островах, і були на тому березі. Якщо ти хочеш щось виправити, якщо ти втомився від війни, іди і прискорюй нашу перемогу.
Страшно завжди. Скільки б виходів не було, постійно буде страшно.
Що винесе на хвилях, дай мені сили вижити в пеклі, дай мені сили.
Ми в Кринках для того, щоб наші рідні не бачили такої ночі, як у Кринках.
І лише респект, в принципі, всім військовим, хто прийшов, всім нашим друзям.